Всім доброго дня! Сьогодні я вирішив зняти для вас такий коротенький відеоогляд вікон, такий коротенький відеозвіт, тому що дехто з вас просив показати те, які вікна ми замовили, чи ми ними довольні і взагалі якої вони якості. Отже, ми, як ви, мабуть, зауважили, вікна стоять у нас в будинку фірми glasso, профіль glasso. Це український виробник, який виготовляється в нас тут в Україні. Суть в тому, коли в нас виникло питання засклити хату, то, мабуть, як і всіх, виникає питання, яке краще, де взяти, в кого замовити, щоб і ціна, і якість відповідала своїй категорії.
Я ще не бачу, щоб вікна були тако приховані. Тільки двері.
Ми цікавились також у деяких різних дилерів чи виробників, от, але у мене є знайомий, який займається цим уже багато років, він є дилером у Івано-Франківській області, в Івано-Франківську, і співпрацює з фабрикою в Києві, де виготовляють саме ці вікна. Також в Чернівцях є фабрика, де виготовляють вікна Рехау і Саламандр. Ну, наскільки я так зрозумів з розмови. <clears throat> Тому поспілкувався з цим своїм другом, товаришем, і він порадив мені вікна глассо. Вони також преміум класу, вони 8,5 см ширини сам профіль. Ось 4,5 чи 4,8 см ширина склопакету, три вікна, два енергозберігаючі зовнішні та внутрішні енергозберігаючі. Також кожне вікно, крім того, що воно поворотно відкидне, воно має три ущільнювача. Зазвичай усі вікна, якщо навіть у вас вдома є, от можете звернути увагу, вони мають два уплотнителя. Один на віконній рамі, яка відкривається, а друге на рамі самого вікна. І все. Ці вікна, вони мають три ущільнювача, зараз ви їх побачите. От, і насправді вони досить гарні, вони мені сподобалися. Усі вікна ззовні вони мають сірий антрацит, а зсередини вони покриті, ну, білий пластик, тільки ламінація стоїть з вулиці. А двері з вулиці, зовнішні двері або двері постійного користування, то вони сірі, що ззовні, що зсередини, і також сам профіль не білий, а весь сірий. Зараз ви також це все побачите. Ось, я чи радий? Так, мені приємно дивитись на ці вікна. Вони хороші, масивні, здорові і вони якісні. Якщо говорити про ціну, мабуть, багато хто зараз про це подумав, от, то якщо би я замовляв у когось, то вони мені б обійшлися в районі 170 тисяч гривень. Але вони мені обійшлися значно дешевше, бо я замовляв у свого товариша, друга. Тому окреме дуже велике спасибі.
Ось, тому давайте ми коротенько подивимося на них ближче, щоб ви зрозуміли, що це за вікна і якої вони якості, ось так от ближче. Отже, вікна у нас, як ви зауважили, фірми Glasso. Це український профіль. Виробник, я так розумію, також Україна. От, почнемо з огляду вхідних дверей. <clears throat> Вхідні двері у нас виконані також з цього профілю. Вони з двох сторін затоновані. Ширина цього профілю 8 повних сантиметрів. Я зараз вам покажу кутником. Покажу вам рулеткою. От їхня ширина 8,5 сантиметра. Отакого. Бачите, воно тут рівняється. 8,5 сантиметра. Ширина цього профілю позовні у нас 13 сантиметрів. Проміжні внутрішні 10 сантиметрів. Ось. Вони стоять на чотирьох завісах. Раз, два, три, чотири. А товщина металу, який є всередині цього профілю, 2 мм. Це є квадрат. 2 мм товщина цього профілю. Також щодо ущільнювачів. Є, тут не видно, тут видно може буде. Ось один ущільнювач, другий ущільнювач. І тут гумочка, третій ущільнювач. Такі ущільнювачі стоять на вікнах профілю преміум класу Рехау і Саламандр. Це є вітражне вікно. Ширина цього профілю також внутрішня 10. Ваня, їдь куди хочеш. Ні-ні-ні. Тут 8. І ширина профілю також 8,5. І має три ущільнювача. Раз, два, три. Внутрішня частина вікна біла, зовнішня під синій сірий антрацит. З заднього двора. Ось зараз ми подивимося на цей профіль. Бачите те, що я казав. Перший ущільнювач, другий ущільнювач від продуву. І безпосередньо на самих вікнах ось тут третій ущільнювач, гумочка. Зараз то не видно. Ось бачите. Профіль білий, ламінація сіра. Ширина цього профіля, тут буде краще видно, Ширина цього профіля 8,5 см. Має він є, здається, семикамерний. В мене є фото, я зараз ставлю. Семикамерний. По периметру увесь метал, який стоїть всередині в цих вікнах, всюди 2 мм. От, і склопакет енергія, і з цієї сторони енергія, всередині звичайне. От якщо придивитися, то тут, бачите, є ДСТУ Вікналенд. Виробник, фабрика Вікналенд, 2023 рік, п'ятий місяць 30 числа цей профіль був виготовлений. Ось, і тут вже йде якби ДСТУ і так далі, якась нумерація, не знайома мені і невідома, не розумію, що це означає, може хтось знає, я не знаю. Ось. Ну, фурнітура гарна, німецька. Якщо хтось знає, як німецька фурнітура називається, то можна написати, бо я не пам'ятаю. Ось такі ручки, має дотяжку, провітрювання, відкривання, провітрювання верхнє і поворотно відкидне. Поворотно відкидне. У мене тут 11 позицій, там також <clears throat> вітражне вікно, вікно на кухню, вхідні двері, вікно в залі і вітражне вікно, вихід також буде на вулицю в задній двір. На другому поверсі одне вікно і друге, буде дві кімнати. Також вихід на балкон, дві позиції, тому що один балкон буде спільний на дві кімнати, з цієї кімнати і з цієї кімнати. Ну і також в спальні одне вікно велике. Ну і тут буде в нас стояти санвузол, то в санвузлі ось таке якби маленьке віконечко. Ми тут почали зварювати сходи. Увесь процес я знімаю на камеру. Ось тому підписуйтесь, бо далі буде цікаво. Що це будуть за сходи і як вони виглядатимуть, ви це побачите. Ось така ситуація у нас тут. Тому, як бачите, роботи у нас іще багато попереду. Нас чекають монтаж сходів, ну і також вже отеплення самої мансарди і дерев'яного перекриття. Тому підписуйтесь, далі буде цікаво. Наступним моїм відео після цього я постараюсь розповісти про кошторис всього цього будинку, бо також багато хто просив. І також мені цікаво, чи ви слідкуєте за відео, тому що в одному із них я розповів про те, який буде розмір цього будинку, який є розмір цього будинку. Мені цікаво, чи, ну, я думаю, вам також цікаво знати розмір цього будинку, площу його.
Що ви гадаєте по цьому питанню? Я розповім в наступних відео, але хотів би знати ваш досвід, вашу думку. Можете написати. Ми довго шукали різні проекти, різних розмірів, от, але хотіли вибрати оптимальний для нашої сім'ї, тому ми вибрали саме такі, які ви бачили з вулиці і з середини також. Перестінків ще немає, тільки є перестінки, де буде сходова клітка, ми мусили їх вимурувати для того, аби було де чіпати ті сходи. Ось, але в майбутньому ми будемо робити перестінки вже й на горищі, і на горі, на другому поверсі, і тут внизу. Тому радий буду вашій підписці. Слідкуйте, дуже багато буде цікавих моментів. Тому всього всім найкращого бажаю. Гарного дня, як завжди, хорошого настрою. Всім пока.